Новинка в Рошені за ціні 23,99 за 100 грам, якби. Milaxy. Milaxy. Ви куштували таке чи ні, лупіть коменти, я газую на касу з ним швидко. Ну що, стартуємо?
Що це ти мені приніс?
Новинку з Рошена. Одну ти мені в село привезла, другу я тобі нарів. Давай.
Ти? Взагалі я сказала тобі за неї.
Окей. Milaxy. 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 А що?
Мені здається, що воно буде нагадувати пташине молоко.
Цукерки Milaxy. Roshen Confection Corporation. Нічого собі, якби. Ніфіга собі. Так. Ти покажи, як виглядає щось чи що. О, та то таке. А ну-ка. Слухай, то кокосова нормальна движуха, скажи.
Roshen вирішив порадувати нас відразу двома кокосовими новинками.
Це крем-суфле, але хоч тут не пожаліли кокосової штуки. Якби, класно. І шоколад не дішманський, смачний шоколад, правда?
Нормальний, не приторний.
Угу. Ви куштували таку новинку чи ні, лупіть коменти, тобі як? По 10-бальній.
8.
Чого?
Більше би суфле цього.
Менше шоколаду, да?
Ні, ну шоколад нормально, більше суфле. Бо кокос прям дуже-дуже-дуже приторний, якщо їх з'їсти декілька штук, думаю, буде.
Незвичний смак, скажи, класно. Дякую за лайк і підписку. Підписка на Соню.
Підписка на Мішу.
Пока!
Пока!